Великодні смаколики, які готували усі бажаючі у Бердичеві, волонтери «Крил Фенікса» повезуть бійцям на схід. Аби передати святковий настрій та домашню атмосферу, везуть багато домашньої святкової випічки. Усе для того, кажуть фенікси, щоб хлопцям смакувало так, як їхні мами та дружини печуть вдома.
Хлопцям же ж там треба, щоб як вдома було. Ну, звичайно, веземо пасочки, веземо крашенки. Завтра прийде батюшка, все посвятить. Хлопцям треба створити всі умови, як вони вдома. Хочу привітати всіх з Великоднем. Так казати, наша поїздка зв'язана саме з цим святом. Ми тут, хлопці там, тому хочемо, щоб вони теж відчули так свято, щоб вони відчули Пасху. Веземо, в основному веземо, у нас цей рейс дуже хороший, дуже гарний. Люди, як завжди, з усієї України, і не тільки з України, перевели гроші. Ми нас замовляли військові як взуття, так замовляли і форму. От, дякуючи людям, було проплачено 50 600 гривень за 115 пар берців літніх. І також було проплачено 90 комплектів форми, яка прийшла з Германії.
Христосуватись цієї поїздки будуть під Дебальцево та під Волновахою разом із військовими 26-ї, 44-ї бригад 54-го розвідбату. Їдуть, як завжди, у гарному настрої. У свої дві автівки намагатимуться вмістити допомогу від усе іще небайдужих людей. Адже помітили, що до допомоги долучаються переважно ті, хто робив це від початку. Чи то люди втомилися від війни, чи перестали її сприймати серйозно, вважаючи, що вона десь далеко. Єдино правильної відповіді фенікси не знають, втім ні на кого не нарікають, як і раніше передачі збирають і відвозять в АТО. Серед них численні продукти від сала, м'яса, ковбас до води, кави, чаю, консервації.
Хто допомагав спочатку, ті допомагають зараз. Скажімо так, багато нових, так, щоб людей долучилося, немає. Чомусь наші люди вважають, що війни немає. От. Чомусь вони так вважають, що це все дуже далеко, це там, це їх не стосується. От. Хто допомагав, ті допомагають.
Значний вклад у створення великоднього настрою солдатів на сході зробили студенти Бердичівського педагогічного коледжу, до яких долучилися вихованці дитячих садочків. Молодь разом із дітьми організувала акцію, завдяки якій вдалося зібрати чимало смачненького. Передати усе це в АТО хотіли волонтерами, яким довіряють і у роботі, яких не сумніваються.
Ми з групами кожен посильно, хто випікав пасочки, хто купляв цукерки, хто виготовляв пакетики чи різні листи, просто те, що могло б потішити наших військових, дати їм імпульс для подальшої боротьби.
Так хочеться передати воїнам, які сьогодні на фронті, Тепло домашнього затишку, атмосферу свята, нашу вдячність, любов, підтримку. Сподіваємось, що цей Великодень, це світле свято Воскресіння Христового стане провісником миру на нашій землі. Миру, але ціною лише перемоги, чого найбільше хочуть наші хлопці.
Студенти все зібрали, організували, дякую їм, дякую керівникам педколеджу. До студентів долучилися вже дитячі садки міста Бердичева. Дуже багато і студентів, і діточок в вишиваночках. Вони всі збирали допомогу. Це було дуже зворушливо, коли дітки поздравляли на відео, яке ми завеземо бійцям.
Я бажаю солдатам всього найкращого, перемоги, всього-всього найкращого на світі. Щоб солдати були здорові, всього найкращого. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам!
Не лишилися осторонь і діти з Бердичівського району. У приміщенні райдержадміністрації «Крилам Фенікса» вони передали для солдат продукти, серед яких чимало випічки.
Школи району також долучилися до такої акції. І вони також привезли вчора дуже багато солодощів, пасочок і крашенок. Тому завдяки нашим школярам, нашим діткам, які ходять в садочок, нашим студентам, ми маємо дуже багато для бійців всього смачного, щоб вони також відсвяткували Христове Воскресіння.
Заїхавши до бійців, волонтери не планують повертатися назад у повному складі. Половина залишиться. Таке рішення пояснюють тим, що поїздки потребують значних фінансових вкладень. Приміром, одна обходиться їм у межах 30 тисяч гривень. Тому, упевнені, потрібно шукати інші шляхи втілення кропіткої роботи волонтера.
І ми з Сашою там остаємось, тому прийняли рішення, що в целях економії ми будемо знаходитись там. Нова пошта нам робить дуже великі знижки, дякуючи їм. І хлопці нам, які остаються тут, і дівчата, будуть передавати на передову, а ми вже будемо розвозити там. Ціна на топливо дуже велика, тому прийнято таке рішення, це нам допоможе зекономити велику суму грошей, на яку ми зможемо закупити те, що треба бійцям. Їм треба дуже багато там і ремонтувати техніку. Вони за свій рахунок дуже багато самі ремонтують техніку, тому що вони розуміють, що йому треба їхати, а поки він дождеться запчастин, то йому проще самому купити ці запчасті.
Для рідних волонтерів таке їхнє рішення стане сюрпризом, адже ті чекають на них раніше. Втім, чоловіки упевнені, близькі люди їх зрозуміють.
Вони ще не знають, вони побачать вже ваш випуск, але я вже буду там.
Ну, я сказав, що, як завжди, їду там на 5, на 7 днів. Дружина буде нервуватися, але я її дуже люблю, і вона мене любить і розуміє, що це потрібно.
Про те, що центральна влада законодавчо звернула увагу на волонтерів, Крила Фенікса чули. Однак, зізнаються, у подробиці не вникали. Причина – брак часу.
Не відстежую те, що збирається, що подав президент, що вирішує Верховна Рада, що вони там роблять. Я взагалі, так сказати, немає в мене часу на це відстежувати. Моя основна задача, така, яка була на початку війни, така і залишається зараз – допомагати хлопцям. Як завжди, вони зможуть щось прийняти, якийсь закон приймуть, але, як завжди, буде куча всяких дописок, переписок, якщо волонтер в АТО, статус АТО, а як довести те, що він там був, а де він зареєстрований, а чим він доведе. Ну, мене це не хвилює. Мене хвилює, аби по максимуму допомогти хлопцям.
Перед поїздкою волонтери зізнаються, якби не допомога зі сторони, організації було би важко існувати. Мають на увазі не лише підтримку солдатів людьми, але й допомогу в елементарній заправці машин.
Хочу поблагодарить еще наших постоянных спонсоров, которые, невзирая на то, насколько сейчас тяжело в стране и экономически, и физически, все-таки имеют силы и финансы постоянно помогать нашим бойцам. Есть такие предприятия, магазины, как Ортек, Кищук Андрей, магазины Стандарт, Кореновский. Вот. Это магазины, которые нам постоянно, сколько бы мы ни приходили, они все равно находят силы нам помочь. ПП «Верещак» постоянно нам помогают, чем могут, и водой, и финансами. Частные предприниматели, Романский Игорь Васильевич постоянно помогает топливом. Вот. Много ребят, много предприятий, много бизнесменов помогают нашим бойцам, за что им большое спасибо.